Сім фішок заголовків, що продають в товарці. Перше, заголовки, які починаються з цифр, привертають увагу на тридцять шість відсотків більше. Наприклад, сім навиків високоефективних людей або відеореєстратор п'ять в одному. Друге, конверсія негативних варіантів в заголовках вище, ніж нейтральних та позитивних. Тобто краще розповісти, яку біль вирішує ваш товар. Наприклад, продаємо джі пі ес-датчики. Заголовок «Як захистити своє авто від крадіжки». Третє, заголовок має складатися з п'яти-дев'яти слів, щоб не бути громістким і клієнт міг швидко його прочитати. Четверте, повинен бути підзаголовок. Підзаголовок розшифровує і водночас підсилює основну вигоду вашого товару. Наприклад, продаємо ай пі-камеру, і підзаголовок має бути повний контроль за вашим будинком з телефону. П'яте. Заголовок має бути чітким і зрозумілим. Якщо не виходить зайти з болі клієнта, то дайте відповідь у заголовку, що людина отримує, яку вигоду. Шосте. Мати контрастний колір, щоб зручно читати. Ніяких отруйних салатових кольорів. І сьоме. Заголовок має бути зі зручним читабельним шрифтом. Ніяких ієрогліфів і не перевищувати два рядки. Підписуйтесь та заробляйте більше в інтернеті.